Усім привіт! Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про нашу безпеку. Темою сьогоднішнього заняття є правила поведінки на дорозі. Тож давайте про це і поговоримо.
Безпека на дорозі. Пропоную розпочати наше заняття із загадки. Він на вулиці щораз, оком блимає на нас. Зупинися, підожди, терпеливо стійно. А тепер, будь ласка, йди, впевнено і спокійно. Як гадаєте, про кого йде мова? Ну, звісно, це світлофор, наш дорожній помічник. Для пішоходів світлофор має два кольори. Червоний колір означає, що йти заборонено, а зелений колір говорить про те, що ми можемо переходити вулицю. Як же нам рухатися, коли світлофора немає при дорозі? Звісно, ми орієнтуємося на пішохідний перехід, або, як ми його називаємо, зебра. Рухатися можна по проїжджій частині лише якщо є пішохідний перехід. Кожен учасник дорожнього руху, в тому числі й пішоходи, повинні знати, як називаються складові частини дороги. Дорога, по якій рухаються автомобілі, називається проїжджою частиною. Частина дороги, де рухаються пішоходи, називається тротуар. Рухатися по проїжджій частині пішоходи мають лише на пішохідному переході. Та частина, де пересікаються дороги, як ми бачимо на малюночку, називається перехрестя, тому що дороги ніби перехрещуються між собою. Частина дороги, що розділяє тротуар і проїжджу частину, називається бордюр. Також нашими важливими помічниками є дорожні знаки. Зараз я хочу вам представити всього декілька дорожніх знаків, які повинен знати кожен. Перший знак, я думаю, вам відомий, це пішохідний перехід. Якщо він встановлений біля розмітки, це означає, що саме тут можна буде перейти проїжджу частину. Другий знак говорить нам про те, що це доріжка для велосипедистів. Третій знак хоче нас попередити, що краще обрати інший шлях, адже на цій дорозі ведуться ремонтні роботи.
Знак, який знаходиться перед нами, інформує нас про те, що в цьому місці автобусна зупинка. Знак, який відрізняється поміж інших, інформує нас про те, що в цьому місці можуть надати швидку допомогу, або ж це може бути аптека. І останній знак, він говорить про те, що рухатися цією дорогою заборонено, проходити тут не можна. Давайте трішки закріпимо цю інформацію. Чи правда, чи ні, що перший знак нам говорить про те, що ця дорога для велосипедистів? Так чи ні? Звісно, що так. Розгляньмо наступний знак. Чи правда, що цей знак інформує нас про те, що в цьому закладі можна смачно попоїсти? Ні, це неправда. Чи правда те, що цей знак говорить нам, що в цьому місці можна буде викликати таксі? Ні, це хибне твердження. Наступний знак говорить нам про те, що в цьому місці ведуться ремонтні роботи. Так чи ні? Так, це правда. Останній знак говорить нам про те, що ліпше обрати інший шлях, бо цією дорогою рухатися не можна. Так чи ні? Так, це правда. Коли немає світлофора, то нам треба знати, як проходити проїжджу частину. По-перше, рухатися ми повинні лише по пішохідному переходу. Знайти його ми можемо, побачивши спеціальний знак, який ми вже з вами розглядали. Якщо ми знаходимося на тротуарі, спочатку нам треба подивитися наліво, адже саме з лівої сторони зараз буде їхати авто. Якщо ми подивилися наліво і не бачимо там автомобілів, то ми можемо рушати до середини проїжджої частини. Коли ми дійшли до середини, негайно треба повернутися направо і поглянути, чи немає там авто, які рухаються якраз в нашу сторону. Якщо ви бачите, що проїжджа частина порожня і автомобілів немає, то можна далі вирушати, переходячи дорогу.
Існують декілька видів переходів. Перший переход нам уже знайомий – це наземний перехід. Ми його ще називаємо зеброю. Наземний він, тому що на землі. Але існують і інші. Можливо, бачили десь цей дорожній знак. По ньому ми бачимо, що людина піднімається вгору. Так, це надземний перехід. Надземний, тому що над землею. На зображенні ми можемо поглянути, як він може виглядати. Наступне наше зображення стосується підземного пішохідного переходу. Підземний, тому що під землею ми будемо переходити дорогу. В нас якраз є зображення підземного переходу і видно, що вхід якраз опускається вниз. Якщо ми не бачимо наземного пішохідного переходу, то користуємося підземним або надземним. Зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Займи позицію». У нас буде два різних зображення, кожне з яких ілюструє якусь поведінку людей. І нам треба обрати позицію, з якого зображення ми будемо для себе обирати, першу чи другу. Подивіться, будь ласка, на перше зображення. Хлопці грають у м'яча на спортивному майданчику. На другому нашому зображенні дівчинка вирішила пограти м'ячем прямо біля проїжджої частини. Чию позицію ви оберете? З першого зображення чи з другого? Звісно, хлопці обрали правильне місце для гри. Наш другий слайд із гри «Займи позицію» ілюструє нам наступні зображення. В першій ситуації хлопці вирішили скоротити шлях і перебігти вулицю в непризначеному для цього місці. На другому нашому зображенні люди переходять дорогу по пішохідному переходу. Як ви вважаєте, чия позиція є вірною? Хлопців під номером 1 чи людей, які рухаються під номером 2? Звісно, друга позиція є вірною. Рухаємося лише по пішохідному переходу. І ось ще у нас є дві світлини.
Перша світлина розповідає нам про те, що треба перебігати дорогу. Тобто рухатися дуже-дуже швидко, не звертаючи уваги на події, які відбуваються з боку від нас. На другому зображенні хлопчик рухається обережно і повільно по пішохідному переходу. Як ви вважаєте, як саме слід робити? Треба бігти, переходячи дорогу, чи треба рухатися спокійно і повільно? Я думаю, ви зі мною погодитеся в тому, що хлопчик з другого зображення робить вірно. Ні в якому разі перебігати дорогу не можна, навіть якщо світлофор мигає нам зеленим кольором.